Часто доводиться говорити про так звані червоні лінії, які виставляють наші партнери тій же Україні. Ну, йдеться, наприклад, про можливість завдавати ударів у глиб Росії їхньою зброєю. Скажіть, будь ласка, що є причиною такої поведінки партнерів? Страх перед ескалацією, боязнь того, що НАТО стане безпосереднім учасником війни, чи, можливо, час від часу зринає ядерний шантаж з боку Кремля? От, власне, ви окреміть окре... таку найважливішу причину.
Ну, я би сказав би, що найважливішою причиною є страх ескалації. Ми бачимо, що навіть польські повітряні сили, вони не збивали шахед, який знаходився в їх повітряному просторі, тому що немає політичної волі. А всі будь-які військові будь-якої армії світу, він повністю залежить від а, політичної волі. І якщо політики польські говорять, що ми не будемо ескалувати, ми не будемо там збивати е, росіян, ми не будемо їх провокувати, е, і це відбивається на е, спроможності польських військових відповідати на загрозу. А це була реальна загроза. Навіть е, лукашенківські повітряні сили, вони збили російський шахед, тому що це реальна загроза, і ніхто не знав, куди він може потрапити, куди він, ну, які жертви можуть бути після, після його влучання. А, ну і е, певним чином зараз, е, знаєте, політична боротьба, вона замінила е, допомогу Україні. Ми бачимо вибори в той же Німеччині. Ми бачимо Америку, яка чекає листопада, і зараз є така певна інтрига, хто прийде до влади, і це така нестабільність, вона завуальовано говориться про червоні лінії. Тобто не говорити відверто, що нам не до України зараз, або не до перемоги України, скажімо так, їх більше цікавлять політичні моменти, але вголос це сказати ніхто не, не може і не буде. Тому говорять е, ці е, червоні лінії, щось, щось, ну, як, як це політики завжди говорять. А за цим вони займаються власною, е, власним політичним майбутнім.
Ну, дивіться, ви згадали про політичну волю. Днями е, поляк Радослав, Радослав Сікорський, тобто глава ем зе ес Польщі, заявив, що Польща змушена і варто їй було б збивати російські ракети та безпілотники, і це в інтересах безпеки самої Польщі.
І тут же пролунала заява урядова, що це є особиста думка міністра. Крім того всього, НАТО так само своєрідно відреагувало. Воно сказало, що так, е, члени НАТО повинні дбати про свою безпеку, але має бути узгоджена якась позиція. Тобто тут ми маємо так само якісь певні подвійні стандарти. З одного боку, воля, політична воля окремих діячів є, але колективної політичної волі немає.
А це тому, що більшість країн Заходу, вона не відчуває цієї небезпеки. Цю небезпеку відчувають Балтійські країни, Польща, Румунія відчуває, а Франція, там, та ж Німеччина, ця війна для них далека. Ця війна для них, ну, максимум, що двадцять другий рік – це українські біженці. Ось це вони бачили, ось це вони розуміють. А ось те, що у нас кожної ночі прильоти, кожного ночі руйнується е, багато об'єктів цивільної інфраструктури України, які потім потрібно буде е, ну, мати величезні кошти на відновлення. Оце, оцього розуміння немає. Є ось зараз, ось зараз політична боротьба, зараз якісь моменти ми не ескалуємо, а далі, далі буде те, що буде.